Міф номер три. Кажуть, що якщо у вас болить горло, ви зірвали горло, коли співали чи озвучували, треба пити гарячий чай. Давайте перевіримо, правда це чи ні. Гарячий чай – це, звісно, смачно. Але для наших голосових зв'язок, коли вони хворіють чи втомилися, краще попити просто теплий чай чи тепле молоко. Від кави треба відмовитись, бо воно сушить наше горло. Але все ж таки, якщо зраночку ви не можете собі у цьому відмовити, поповніть водний баланс після цього. Також можна посьорбати супчик чи теплий бульйончик. Але найголовніше, не треба розмовляти пошепки. Бо коли ви розмовляєте пошепки, ваші голосові зв'язки стискаються ще сильніше, ніж коли ви просто розмовляєте. Найкращим варіантом буде просто помовчати один, два чи навіть три дні. Ви можете прийняти гарячий душ, адже пар зволожує наші голосові зв'язки. Також рекомендую посмоктати льодяник або пожувати жуйку. Жуйка здатна виділяти багато слини, що зволожує наші голосові зв'язки. Паління та алкоголь краще виключити з цього раціону, бо паління дратує горло, а алкоголь викликає зневоднення. Повертаючись до питання, чи варто пити гарячий чай, то, на мою думку, міф зруйновано, адже не можна.